Дівчата, все, що залишилось, петрушечку беремо. Девочки, пожалуйста, беремо петрушечку. Будьте ласкові, петрушечку беремо. Своїмо і продаємо, тому що, дивіться, весь товар, ви вже бачите, да, що весь товар у нас йде вакуумований. Все вакуумовано, все давай, приходить.
238.
Це, до речі, саме ходовий копчений тортик, який мене прославив на весь мир. Да, копчений наш тортик. Тут іде форелечка, ескалара, тюбік. Все, що ми получаємо, бачите, ми все вакуумуємо. Це для нас дуже важливо. Весь товар знаходиться в холодильнику, там колбаска, тут ікорка, тут рибулечка.
Сильно з приходом війни змінилася логістика і розпродажі немає.
Ну, ви знаєте, звісно, воно трошки змінилось, і изначально було сире так було, а зараз уже так, знаєте, потихесенько. Ну, це торгівля, ви знаєте, день на день не приходиться. Люди все одно, ви знаєте, їли, їдять і будуть їсти. Ну, це таке, що, ну, ви ж розумієте, це продукти, продукти.
Це все.
Це все. То я вам теж дякую, якщо що, приходьте.
Дякую вам.
I love you. <laughs> Добрий день.
Сколько лет мы заочно знакомы и наконец-то вживую.
Да. Да. І наконец-то вживую ви приїхали до нас, да? Як ви відпочили?
Ну, конечно. Ой, хорошо відпочиваем, даже то, что... Здравствуйте, Олечка. Даже то, что погода меняется, ничего, да. Это вам маленькое, да, для настроения.
Боже мій, дякую вам. Це в нас гості з Києва, боже.
А Кэрри говорит, надо, чтобы обязательно были осенние цветы.
Да, я кажу, скільки...
Так, и это для настроения.
Боже, тут ціле діло. Що там Київ на місці?
Слава Богу, слава Богу, стоим.
Да?
Все города бедные мучаются.
Да, ну нічого, все буде хорошо, ви знаєте, все буде добре.
Да. Да как вы всегда говорите, я сегодня утром посмотрела, что неважно, ничего, проспала, не проспала, встала и пошла.
Да. Да, бо так і є. Я кажу, тако скільки ми вже знаємо, ти нас, да, дивіться, Боже.
Да, да.
Да, я кажу, до мене ще тако є люди приходять аж з тої точки, де я тільки кажу, та ми помнимо, ми стояли в такому столику ікру у вас брали. Ну, Боже мій, це ж для мене така гордість, да.
Да?
Я вам, Боже, Боже, вам дуже дякую.
Ну, классно. Я говорю, Кэрри, в этот раз мы обязательно должны приехать, поздороваться. Ну, мы, получается, в основном до войны. Часто, постоянно.
Ні, ну я завжди за вами наблюдаю, я завжди тако тинь-тинь-тинь, тим пальчиком, тинь-тинь.
Мы это...
Я вам дуже дякую, правда, і що ви у мене тако всі I love you є. <laughs>
Светочка замечательная.
Да, Світочка вообще, да. Ой, хто замечательно, каже, хто каже, ой, подивись на...
Ой.
А я знаєте, що кажу? Я кажу, слухайте, ну що не подивись на мене? Моя мама казала, що я сама красива, правильно?
Правильно мама сказала. А мама не соврет.
Да. Пишно ти пишеш, що ти собі зробила? Що хочеш, так ти зробила. <laughs> Да.
Да, пускай пишут, знаете, мы от этого только становимся сильнее, когда нам пишут гадости.
Да.
Что не так?
То повірте мені, я вже знаю.
Я хочу посмотреть на вас.
А ви знаєте, яка я сильна? Що про мене пишуть?
Мы знаем, мы знаем, потому что что пишут, это только сильная может выдержать.
<laughs> Да. Да. Ну, ви знаєте, я на це, я раніше колись такої, якщо продавала це було значення, то зараз хочу сказати, Чим більше про нас говорять, тим далі ми йдемо, правильно?
Значит, мы серьезные люди.
Ну що нам, ну а що робити, Гаррі?
Я всегда ставлю к примеру Кэрри, говорю: Кэрри, посмотри, она тоже про нас пишет, она иногда начинает расстраиваться. Я говорю: посмотри, он что про Свету, ничего, все нормально.
На. Я кажу, дивіться, ну боже мій, ну я кажу, от я включаю телефон, мені хтось не подобається, я його листаю, да?
Да,
Допустим, а якщо я вам не нравлюся, а як Леся вичитала в інстаграмі чи де, почитався другий ролик, Леся напише, дівчинка одна сказала, якщо я вам не нравлюся, візьміть молоток, гупніть по екрану.
по своему экрану, да, это
Базаренко пропала, купляєте другий телефон, Базаренко появилась. І каже вам тако, муа, I love you. Ви знаєте, цим злючкам не треба, і мені жалко, вони люди, ну, нещасні, мені треба їм теж уділяти внимання, да.
счастливый человек не будет грустить.
Да, людина, яка, да, я теж кажу, ну нічого, ви знаєте, я завжди говорю, мільйон людей, мільйон мнений, да?
Это надо
Конечно.
Надо просто тако робити, права ножка, гопацуки. Я кажу,
Все.
правую ножку знают все.
вмила чи не вмила, головне, що я губи накрасила. Для мене це саме більше розстройство, коли я виходжу на накрашені губи. Да.
Я сегодня утром просыпаюсь, выхожу, смотрю, такие волны, все, но все равно такое утро красивое, красивое. Включаю, и Светка говорит, я проспала, говорит, там потом такой творит. Но все равно, говорит, с правой ножки раз и прошла. И все, настроение.
Да, да. Такого I love you.
А?
Красотулечки, мої ріднулечки, время без 15 2. Ви знаєте, що ми сьогодні умнічки, молодці. У нас ще всіки в 11 часов не було малосолки. Скумбрійку ми вчора, ми сьогодні утром, да, чого? Ну, сьогодні утром получили, боже, забула. Сьогодні утром получили. Осталося штучок, наверное, 20-30, але завтра должна бути скумбрійка, наверное, після обіду або післязавтра утром. Ви знаєте, що вона у нас мало-мало сольна, вона просто обалденно класна. Дівчатка, ми передачки зробили, і я вам хочу сказати, що всі все оплатили. Малосолочка буде, що мені уйти? Що я Леся таку пальчиком зробила мені. А, уйти. І так, і так. Я хочу вам сказати, що ви в мене прямо умнічки, тьфу, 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 мої умняшки. Тут, а дівчинка написала, дайте мені скумбрію тут ціловану. Дивіться, у мене весь такий товар, у мене весь товар цілований, тому що я свій товар дуже люблю, я люблю свою роботу, я люблю свою команду. І саме головне, що ми любимо. Бички, оце все, що осталось, покажи, Лесь. Утром був ящик бичків, це дівчатки мої, все, що осталось. Правда, ми сьогодні так, і знаєте, сьогодні дві хочу, що п'ятниця. Заходь, що ти став, Юлечка моя?
Здрасте.
Між прочим, порошок дуже нічого.
Я просто увидела.
Ні, нема, продали.
Я просто увидела.
Завтра утром буду.
Завтра утром. Я просто увидела, что у вас ролик идет, не хотела вам мешать.
Да, буду, да. Юлічка, ролики у мене 24 на 7.
Простите, пожалуйста. Я вижу, не успеваю за тобой смотреть.
Дивіться, це наша Юлічка.
Да.
Порошки. До речі, порошок оцей ти мені дала, обалденно класний. Він парфумірований йде. Да.
Это Италия.
Ну,
А ты мне что вчера кричала?
я кричала, я кажу.
Я такой не хочу. А я тебе сказала, послушай Юлю Сергеевну.
Да, я казала, я... Ой! Я люблю той Аріель, твій чорний білий, я всім показувала.
А этот круче.
Ну і він пахне, я його відкрила, він такий парфюмірований. Я кинула білу стірку, вона обалденно вичистить і воно пахне, треба ополаскувати.
Да.
Це опять же, як вони кажуть, що можна купити Путіна Привоз? Я вам вже розказувала, все.
Все, на привозі можна купити все.
Да.
І саме головне, да, Юлічка, я вам треба піти показати твої апартаменти, там пів привоза апартаментів, порошочки з Італії.
Да, обязательно. Потом пойдем и покажем.
Ну, пойдем і покажемо.
Да.
Ти така модняшка, а в мене тут така є хлопчиків.
Да, кстати, вот эту вот ну, кофточку я брала у наших ребят. Обалденная. У тебя же тоже такая.
Тепер, ні, стоять, хлопчики, у мене чорної нема, у мене є біла, у мене є розова.
А.
Так, Леся, включай другий. До речі, мальчики, я зараз.
Хорошенькая, да?
Да, хорошенька, передасиш привіт, що у мене чорної нема. Так.
Так я давно у них брала.
Ой, ну, будеш каву?
Она такая легенькая. А зато у тебя есть розовая и белая. А у меня такой нет. Мы можем поменяться.
А зато вона на тебе велика, тобі не йде, вона, сніми її.
Зачем покупать?
Сніми її, Ліда.
Она оверсайз.
Вона не оверсайз, вона на тобі висить.
Оверсайз. Это сейчас модно.
Ну, звісно, модно. Так, мої хорошенькі, говорити я з Юлькою, у мене рот не закриється 24 на 7.
Да. Пьем кофе.
П'єм, зайчик, п'єм.
Давай, погнали.
Передачки зробили, вони всі оплачені. Малосолки нема, буде завтра, свіжої рибки нема, дівчатка, ми продали все. Ми скумбрі...
Ты мне не оставила?
Я собі лишила два кусочка, поділюсь з тобою одним. Да. Поділюсь одним. І хочу сказати вам, дівчатка мої, що сьогодні все оплачено. Скумбрійки там штучок 20 осталося, ну це ми її продамо ще до кінця дня, тільки 2 часа. Завтра в обід или після обіду, или на послезавтра на утро буде скумбрічка. Одним словом, ми на привозі, замовлення тільки на Viber 098 493 0776, а я вас тако I love you.